Як онук мисливця, вирішив поділитись з вами порадами дідуся. Що робити, якщо зустріли в лісі вовка? Ну, по-перше, не дивіться в очі вовку і не кричіть. Він сприймає це як загрозу або виклик. По-друге, обережно ступайте назад, але стоячи обличчям до звіра. Постарайтеся забратися на найближче дерево, і це буде найкращий вихід при зустрічі з вовком, так як він не зможе там вас дістати, і чекайте, коли тварина піде на достатню відстань. Ну а якщо звір все ж таки нападає на вас, виставте вперед руку, ну бажано встигнути обмотати її курткою або светром, для того, щоб вовк у неї вчепився, а іншою рукою наносіть йому удари в ніс або очі. Це є найбільш чутливі місця на тілі хижака.